У Івано-Франківську урочисто презентували східноєвропейські перлини. Проект буде створювати та просувати продукти міського культурного туризму у транскордонному просторі.
Це є той індикатор, показник, по якому сьогодні орієнтуються навіть при вступі до Європейського Союзу, а тим більше нам при підписанні асоціації, угоди про асоціацію. Я дуже вважаю, що це дуже туристичний продукт дасть можливість нашим мешканцям, нашим працівникам, які задіяні в розвитку туризму, вивчити досвід наших партнерів.
Родзинкою східноєвропейських перлин стануть аудіотури, тобто туристи подорожуватимуть самостійно без гіда, прослуховуючи при цьому цікаві аудіоекскурсії через портативні медіапристрої.
Ці тури – це самостійно керовані екскурсії, це розраховані на індивідуальних туристів, які за Всесвітньою туристичною організацією фактично складають 70% туристів. Вони будуть розраховані і на внутрішніх, і на зовнішніх, оскільки розроблятимуться, плануємо розробити багатьма мовами. Аудіотури плануємо зробити в такий інноваційний спосіб зі звуками, історичними якимись ракурсами.
Територія реалізації проекту охоплює східну Польщу та західну Україну. Сумарно тут проживає близько 1,5 мільйона населення та приблизно така ж кількість гостей відвідує їх щороку. Тут знаходиться більше 3000 визначних історичних та архітектурних пам'яток. Тож цікаві екскурсійні продукти допоможуть підняти можливості презентації спадщини цільових міст на новий якісний рівень.
Wzajemnie się odwiedzać i pokazywać swoją kulturę, swoje zabytki, poznawać wzajemnie tradycje, to przybliży nasze regiony.
Спільна співпраця і взаємне об'єднання, показ своєї культури, старовини, пізнання традицій зблизить наші регіони. Станемо ближчими, бо той кордон, який існує, завдяки цим ініціативам буде не таким обтяжливим.
Granica zniknie, a my będziemy mieć już wypracowane modele współpracy i nie tylko tej ekonomicznej, gospodarczej, ale właśnie takiej turystycznej.
Сподіваюсь, що незабаром українці стануть членами європейської спільноти, а отже кордон зникне зовсім, а ми будемо мати відпрацьовані моделі співпраці не лише економічної та господарської, але й туристичної.
У рамках промоційної кампанії відбудуться ознайомчі візити до цільових міст та туристичних оглядачів і міжнародних туроператорів. Загалом проект здійснюється за співфінансування Європейського співтовариства у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна.